Поїхати далеко, жити на яхті, керувати бізнесом через інтернет та при цьому отримувати великі гроші. Про це мріє чи не більшість бізнесменів-початківців. А от ті, хто вже досяг успіху, запевняють, гонитва за такою мрією часто закінчується розчаруванням.
Мы только что приехали из Байкала, и перед нами выступали 10 собственников, которые достигли именно этого положения. Они заработали достаточно денег, они были независимы, кто-то был на островах, кто-то был на яхте, все закончили полнейшей фрустрацией.
Самая как бы вот идеальная ситуация, наверное, для человека бизнеса — это когда он продолжает находить для себя интеллектуальные вызовы и в это же время продолжает зарабатывать этим деньги.
А викликів може бути чимало. Наприклад, для Григорія Краснова, коли він прийшов у банківську сферу, випробуванням було навчитися працювати не з гарвардськими професіоналами, а зі звичайними, немотивованими офісними працівниками.
Как работать с людьми, как давать позитивный фидбэк, а не только негативный. Среда инвестбанкинга не учит людей давать позитивный фидбэк. А позитивный фидбэк, на самом деле, это 90% успеха.
Люди у бізнесі – основний рушій, тому для топ-менеджерів найважливіше – команда. Беруть до неї не просто професіоналів, а близьких духом і цінностями. Не менш складне завдання – втримати своїх людей. Владислав Бурда, наприклад, ввів для цього у своїй компанії посаду дрім-менеджера, який дізнається, кому чого не вистачає для повного щастя.
Например, был очень высокопоставленный человек в компании, который хотел сидеть в кабинете ближе к окну, буквально в том же самом коридоре, причем этот кабинет был свободный. И он просто об этом стеснялся сказать. 3 месяца после того, как этого человека пересадили, его эффективность выросла в 1,5 раза.
Радять і обирати щотижня чи хоча б щомісяця найкращого працівника. Колективу важливо мати взірець. До речі, самі ж власники й топ-менеджери кажуть, що кумирів не мають, а радше запозичують окремі рішення та ідеї від інших успішних людей.
Разговариваю с людьми, которые, я считаю, добились сами, ну, то, что называется self-made man. Ни в коем случае не общаюсь с бюрократами, там, которые где-то там что-то спилили, и вот такие вот.
Бути як зелене яблуко, не дати собі перестигнути, тобто постійно розвиватися. Ось рецепт від учасників CEO саміту для тих, хто хоче бути не лише багатим, а й щасливим. Олена Абрамович, Артем Босенко, новини, телеканал «Бізнес».